Скільки наразі українців перебуває за кордоном? Пропоную переглянути статистику.
За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, в Європі нині перебувають більше як 5 мільйонів 800 тисяч українських біженців. Громадянська мережа «Опора», посилаючись на дані Міністерства закордонних справ України, наводить цифру у 8 мільйонів 177 тисяч українських громадян у світі. Євростат, статистичне відомство Європейського Союзу, повідомляє про понад 4 мільйони українців, які наразі мають тимчасовий захист в ЄС.
Ми доєднуємо до нашого ефіру віце-прем'єр-міністерку України пані Ірину Верещук. Вона вже має зараз з'явитися у нас в ефірі. І бачу, є пані Ірина. Пані Ірино, ну от зараз ми надавали таку статистику, ваші офіційні дані. Скільки ж зараз українських біженців в Європі?
Ви правильно назвали цифру Євростату – близько 4 мільйонів з статусом шукачів тимчасового притулку з числа українських громадян знаходяться у Європі.
Ну, тобто ви теж оперуєте саме цією цифрою і, відповідно, знаєте про наявну кількість людей. Одразу хотів запитати, скажіть, будь ласка, які зараз найактуальніші проблеми у українських біженців в країнах Європи?
Ну, кожна країна по-своєму вирішує питання підтримки, ви знаєте, так, заявляють деякі країни про зменшення підтримки, але загалом 13 вересня президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила про наміри Європейської комісії продовжити програму тимчасового захисту для наших українців на 18 місяців, тобто до весни 2025 року. І це позитивна новина.
Але в той же час лунають заяви з Німеччини та Польщі про скорочення допомоги українським біженцям. Зокрема, з наступного року в Польщі нібито планують скасувати для українців безплатний доступ до шкіл, медичного обслуговування та сімейних виплат. Про це повідомив офіційний представник уряду Польщі Петро Мюллер. А от Німеччина наступного року хоче вдвічі скоротити виплати для біженців, зокрема й українських. Про це пише агентство Reuters. Пані Ірино, от прокоментуйте, будь ласка, такі заяви, що про це відомо?
Ну, дивіться, у Німеччині станом на сьогодні найбільше українців. Це 27% загального числа усіх українців. І дійсно вони мають намір скоротити федеральні видатки. Але, до прикладу, адресну допомогу вони мають намір підвищити на 12%, враховуючи інфляцію. До прикладу, Чехія розробляє програму щодо тих українців, які вирішили повернутись до України. Тобто вони допомагатимуть українцям, які прийняли для себе рішення повернутись на батьківщину.
До речі, ще така тема про те, наскільки багато конфліктів у наших біженців з громадами, в яких вони опинилися. Чи стикалися українці за кордоном з вербальною чи фізичною агресією? Ми маємо результати опитування, проведеного чеським дослідницьким агентством PAQ Research. Давайте послухаємо.
За даними опитування, проведеного чеським дослідницьким агентством PAQ Research, 57% серед українських біженців у Чехії стикалися з вербальною агресією через своє походження. Піддавалися фізичному нападу 5%. Частіше словесних нападів зазнають українці до 40 років.
Ну, от бачимо ці дані, це насправді цифри значні. Як вважаєте, чи можна зараз покращити цей стан, зменшити кількість конфліктів? Можливо, щось уряд України для цього пропонує?
І політики держав, так, де є наші українці, роблять усе, щоб зменшити таку конфліктність. До прикладу, Петр Павел, пам'ятаєте, коли дівчинку образили у школі за її громадянство, так, за її походження, сам відвідав україночку і підтримав і маму, і її. І це добрі приклади, як мають себе поводити політики, показуючи своїм суспільствам, як потрібно допомагати один одному. Ви знаєте, негативний приклад у Польщі, коли таксист-українець так зазнав нападу від польських громадян, але такі справи розслідуються і люди безвідносно до громадянства отримують заслужене покарання.
А скажіть, будь ласка, чи є якась лінія зв'язку з нашими біженцями? От, наприклад, десь в маленькому селі або в маленькому населеному пункті наші люди зазнають цькувань або, не дай Боже, фізичної якоїсь фізичного впливу. Куди вони можуть звернутися за допомогою? От що б ви їм порадили?
Задзвонити в консульство або в посольство, завжди є номери телефонів у таких випадках. Я знаю, що громади, як правило, співпрацюють так з нашими осередками, бо вже постворювались так в місцях компактного проживання, є вже лідери, які співпрацюють, входять, наші люди активно співпрацюють з громадами, де живуть. Я знаю, лише з позитивного боку їх характеризують наші колеги так, по уряду, і ми знаємо, наскільки вони затребувані в громадах. Якщо є такі випадки, то, звичайно, треба звертатися і в поліцію місцеву. Я думаю, що такі питання на побутовому рівні будуть вирішуватись якнайшвидше.
Пані Ірино, я зараз попрошу вас залишатися з нами в прямому ефірі, тому що ми хочемо під'єднати Зоряну Степаненко. Це журналістка Радіо Свободи, яка знаходиться в Брюсселі. Якраз з нею поговоримо про те, що Рада Європейського Союзу невдовзі має затвердити рішення про продовження тимчасового захисту для українців до 2025 року. От якраз з Зоряною Степаненко про це поговоримо. Зоряно, вітаю. Тож, чи дозволяє Європа лишатися українцям, що тікали від війни, на своїй території, і скільки часу?
Добрий вечір, Андрію. Ну, сказати зараз остаточно і з усією впевненістю важко, адже подовжити тимчасовий захист українцям, поки пропозиція висунута Європейською комісією, а з нею належить погодитися країнам-членам. Така процедура. Саме їм, власне, і слідувати потім цим правилам. Рада ЄС на рівні профільних міністрів внутрішніх справ і юстиції країн-членів збирається цього четверга. Там, власне, і планують дати зелене світло продовженню тимчасового захисту для українців іще на рік, тобто до березня 2025-го. І одностайність, зазначу, для цього не потрібна, щоб рішення ухвалити, достатньо, щоб його підтримали більшість країн-членів. Директиву, що дозволяє українцям жити і працювати на території Євросоюзу, уперше в історії об'єднання активували, щойно Росія вторглася до України. І за даними Євростату, станом на кінець червня нею скористалися понад 4 мільйони українців. Звичайно, Євросоюз має чималий досвід із прийому біженців із Сирії, Іраку, Лівії, Афганістану і не тільки, пережив міграційну кризу, що виникла через їхній наплив, зокрема, але механізм, який тут запропонували українцям, дещо інший. Це не біженство у його класичному розумінні, оскільки цей статус, ви знаєте, не має терміну придатності, а саме тимчасовий захист. Ця директива розрахована на 3 роки, відтак подовження його до березня 2025-го останнє. Ну а далі перед ЄС постане питання міняти власне законодавство і вигадувати інші механізми, що дозволять українцям тут затриматися чи ж прощатися з ними. Останній сценарій після 3 років інтеграції, зокрема, тут малоймовірний, зокрема в такій думці одностайні експерти, що досліджують у ЄС міграцію, з якими я буквально сьогодні спілкувалася. Андрію.
Зоряно, так як на практиці працює цей тимчасовий захист, про який ви говорите, для українців, що вони можуть?
Колего, в кожній країні ЄС по-різному, адже в Брюсселі ухвалюють загальні правила, а їх утілення в життя у конкретній країні – справа цієї країни зокрема. Я поясню, як це відбувається тут, у Бельгії. Тимчасовий захист надають тим, хто приїхав сюди після 24 лютого. Винятки є, але їх треба обґрунтувати представникам міграційної служби Бельгії. Сертифікат, що посвідчує, власне, оцей тимчасовий захист, тобто юридичний статус українця, що перебуває на території цієї країни, видають у день звернення, а далі найтяжче – пошуки житла, яке, скажу, базуючись на тому, що чую від біженців, українців тут варто знайти заздалегідь або ж принаймні знати, де зупинитися на час, доки дах над головою у процесі цього пошуку. А це може зайняти своєю чергою кілька місяців. Тут більш охоче здають житло тим, хто працює, бо розуміють, що це платоспроможний мешканець, тобто певним чином замкнуте коло, оскільки людина, котра щойно приїхала, навряд чи має роботу перед тим, як поселитися. Це дуже-дуже такі от рідкісні випадки. Коли цей квест із житлом пройдено, воно орендоване, треба зареєструватися в ньому, тобто, інакше кажучи, прописатися. Це робиться через місцеві муніципалітети і теж може зайняти кілька місяців. Ну а потім оформлення соцвиплат, оскільки Бельгія серед тих країн ЄС, яка надає їх безробітним українцям, котрі не можуть покладатися на працюючих членів родини. І, як правило, за рахунок цих виплат українці тут, власне, і оплачують житло і стають на облік потім у місцевих центрах зайнятості, за допомогою яких шукають уже своєю чергою роботу. Це справа не одного дня, оскільки пропозицій, скажімо так, прибирати чи збирати якісь ягоди, коли був сезон, чимало. Ну а що стосується роботи, котра вимагає вищої кваліфікації, для переважної більшості біженців це проблематично, оскільки насамперед потрібна мова. І тут французька чи нідерландська, залежно від регіону Бельгії, також у зовсім малесенькій частині ще німецька. І мовні курси для тих, хто втікав від війни і стоїть на обліку центрів зайнятості, вони безкоштовні, можуть українці розраховувати і на базову медстраховку від держави, шкільна освіта безкоштовна, відносно дешева, те, що я чула, до 1000 євро на рік вища освіта, але так, це дуже таке загальне пояснення, на що розраховувати і як усе відбувається. Це правило із багатьма іншими об'єднує те, що в ньому є низка винятків, якщо говорити про конкретні приватні історії. Хтось швидше вчить мову, до речі, як тільки людина знаходить роботу, відповідно соцвиплати із неї знімають, хтось повільніше її вчить, хтось знаходить роботу, де саме місцева мова не потрібна, і теоретично потім зможе зробити робочу візу, коли завершиться дія тимчасового захисту, ну чи студентську, якщо вступив до місцевого університету. Історій багацько, як і біженців, яких лише у відносно невеликій Бельгії понад 50 тисяч.
Зоряна, дякую. Дякую. Цікава розмова і дійсно багато історій, і багато можна говорити про біженців.
Так.
Це була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Нагадаю, що з нами в ефірі є зараз віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук, і теж уважно слухаю все те, що нам кореспондентка Радіо Свобода розповідала. Пані Ірино, от багато про що говорили, і про те, що треба мови вчити обов'язково, коли ти знаходишся десь за кордоном. Питання, от якось в міністерстві взагалі розраховували, мається на увазі взагалі в уряді, і, до речі, пані Верещук, я розповідаю нашим глядачам, є ще міністеркою з питань тимчасово окупованих територій і переселенців. От взагалі якось ви розраховували, скільки саме людей повернуться після цих років війни назад в Україну?
Це залежить, якою затяжною буде війна. Якщо ви бачили опитування, наші громадяни за кордоном передовсім, а це 90% від опитаних, називають фактор повернення, безпека і закінчення війни. Тобто 90% чекає на закінчення війни.
Пані Ірино, знаєте, що мене особисто хвилює в ці моменти? Тому що коли люди уїжджають з України через безпеку, незважаючи на те, що в нашій країні йде війна, з окупованих територій через Російську Федерацію продовжують їхати люди, які опинилися в окупації, стають переселенцями. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що працює вже декілька місяців, трохи більше місяця, насправді гуманітарний коридор в Сумській області, Білгородській області. Що відомо про те, скільки людей вже зараз їм скористалося?
Дивіться, дійсно, ми маємо такий гуманітарний коридор, він єдиний, і майже 200 людей щодня перетинають, власне, Білгородську область і Сумську в Україні. Їдуть, втративши все, і ви праві, стають переселенцями, внутрішньо переміщеними особами, і таких людей уже більше 7,5 тисяч. Ми говоримо також про декілька тисяч дітей. Люди їдуть в основному з дітьми. І, звичайно, це дуже добре, тому що моя рекомендація залишається в силі – виїхати і перечекати деокупацію, власне, або в третіх країнах, або в Україні.
Дякую дуже, пані Ірино. От, до речі, говорили з вами і бачимо ще, що у нас вже на мапі повітряних тривог починають звільнятися, так би мовити, регіони від небезпеки. Коротко ще хотів запитати, скажіть, будь ласка, от зараз ви як людина, яка опікується багато тимчасово окупованими територіями, чи розробляються зараз якісь документи, якщо можна коротко, стосовно деокупації того, що буде після неї?
Так, розробляється комплексна стратегія. Ми маємо окремі стратегії по Криму, по Донеччині, по Луганщині. А тепер ми об'єднаємо. До речі, завтра у нас відбудеться чергова нарада, і після неї ми будемо виходити уже з першим драфтом цієї стратегії.
Дякуємо дуже. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, була з нами в прямому ефірі.